Всім привіт! Я ось хочу зняти відео про те, як я щеплю свій лимон повітряним відводом. Тобто, от, коротко хочу охарактеризувати, як це все відбувається. От є лимон, йому вже 10, можливо, і більше років. Раніше я не дуже цікавився цією темою, і він мені ріс, ну, так, як йому хотілося. Ось тепер я зайнявся цією темою і хочу зробити декілька варіантів лимону, тобто клонувати їх. Як це відбувається? От беремо глечик пластмасовий, робимо поздовжній надріз із верху донизу і в самому куті низу робимо дирку. Ну, дирку робимо такого діаметру, щоб відповідала приблизно діаметру цієї гілки, на яку ми хочемо насадити глечик і потім його клонувати. Ось, насаджуємо цей глечик, туди всипаємо дренаж. Тобто, ну, я використовую бите цегло як дренаж. І засипаємо землею. Ось. Ну, і потрібно якось зафіксувати, щоб гілка не хиталась і не розгойдувала оцей глечик. Я використовую такий каркас, собі змонтував. І, як ви бачите, зробив от такі дроти, прикрутив для того, щоб вони ось тримали мені мій глечик. Я зробив каркас для того, щоб мені декілька, от в мене, от бачите, є 1, 2, 3, 4 і 5 варіантів лимонів. Я думаю, що всі мені приживуться. Я потім обіцяю вам зробити відео про те, як я вже обрізаю і от що мені з цього вийшло. Все, дякую за увагу, всім до нового відео.